Якщо не вмієш чогось робити, то найгіршим вибором буде, склавши руки, сказати «я не вмію», відмовитись навіть від спроб. І в цьому буде ваша слабкість. Слабкість, тому що навіть 5 невдалих спроб дають набагато більше досвіду, ніж жодного разу не спробувати. Тож сьогодні ми спробуємо з вами намалювати квочку з курчатками. Хоча, на думку деяких коментаторів, я також не вмію малювати, але я спробую. Колір квочки здається простим і зрозумілим, але він об'єднує в собі багато кольорів. Це синій, фіолетовий, коричневий, червоний, жовтий, помаранчевий і багато інших. При змішуванні такої кількості кольорів фарба часто стає просто чорною. Художники це називають грязь. Для того, щоб так не відбувалось, по-перше, покладіть картину горизонтально. По-друге, не тисніть сильно на пензлик. А по-третє, не малюйте довгий час в одному місці. Зверніть увагу, як я тут малюю, весь час перескакуючи з одного місця на інше. Це робиться для того, щоб там, де ми намалювали, фарба встигла висохнути, а я поки малюю іншу ділянку. Це робиться для того, щоб не з'явилась грязь в картині. Якщо цікаво, підписуйся, ми тут малюємо різними фарбами на різні теми.